Добрий день, дітки! До нас завітав
їжачок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Де був їжачок? Так, їжачок був у саду. А що таке сад? Правильно, сад – це місце, де росте багато фруктових дерев, зокрема абрикоси, яблуні, груші, сливи, вишні. Що приніс нам їжачок? Правильно, груші, яблука і сливи. Яке яблуко за формою? Молодці, яблучко кругле. Якого кольору бувають яблучка? Так, зеленого, червоного, жовтого. Так, шкірка яблука кольорова, а всередині яблучко біле чи світло-жовте. М'якоть яблучка соковита, смачна. Яке яблучко на смак? Правильно, воно буває кисле, солодке чи кисло-солодке. Усередині у яблучка є маленьке насіннячко. Якщо ми доторкнемося до нього, яке воно, тверде чи м'яке? Так, тверде.
Дітки, подивіться, що я приготую з яблучка. Що в мене вийшло? Так, я приготувала яблучне пюре. Яблуко стало м'яке. А мама вам готує пюре? Подивіться, що я ще приготую з яблучка. Що у мене вийшло? Правильно, яблучний сік. А що ще мама вам готує з яблучка?
Так, з нього варять компот, варення, печуть з ним пироги і пиріжки. Як ви гадаєте, яблучка корисні? Так, дітки, яблучка треба їсти, в них багато вітамінів. Якщо їсти яблучка, то у вас будуть міцні зуби та рожеві щічки. Щоб усім рідним їжачка вистачило частування, давайте з вами намалюємо ось такі яблучка на тарілочці, але малювати ми будемо методом штампування. Для цього нам необхідно пензлик, водичка, аркуш з тарілочкою, фарби червона, жовта, зелена, коричнева, половинки яблучка і серветка. Починаємо працювати.
Будемо малювати яблучка ось такими штампами. Беремо пензлик і наносимо на нього фарбу.
Тепер прикладаємо його акуратно до тарілочки на аркуші, щільно притискаємо і обережно прибираємо. Ось у нас і вийшло зелене яблучко. Щоб намалювати жовте яблучко, нам необхідно взяти інший штамп. І так само наносимо фарбу. Промиваємо пензлик і наносимо жовту фарбу. Так само акуратно прикладаємо, притискаємо і обережно прибираємо. А щоб у нас вийшли різнокольорові яблучка, нам необхідно накласти декілька кольорів. Я беру жовтий і червоний. Так само можна зробити жовтий і зелений. Коли яблучка підсохнуть, ми намалюємо хвостики і листочки. Для хвостиків я беру коричневу фарбу.
Ось які гарні яблучка у нас вийшли. А тепер ви спробуйте намалювати яблучка. Тепер яблучок вистачить на всю родину їжачка. Їжачок дякує вам за допомогу. А наше заняття закінчилося. До побачення.